Друзі, всіх вітаю на нашому каналі, і тема сьогоднішнього нашого відео – топ п'ять культур, на яких ви зможете заробити в дві тисячі двадцять шостому році. Е, тема дуже гаряча, дуже актуальна, так як до відкриття сезону м, вже, рахуйте, лічені, ну, лічені тут е, два місяці, лічені дні, можна і так сказати. Всі готуються, всі в очікуванні, всі задають собі один і той же во-, одно і те же запитання, на чому же е, вдасться заробити в дві тисячі двадцять шостому році. <clears throat> І теж хочу долучитися до такого, до, до цієї дискусії і розповісти вам а, свою таку точку зору, а вам вирішувати для себе, е, як і що краще саджати для вас. Ну і чи підходить вона вам, і чи не підходить. Е, трошки розкажу вам про себе. Е, ми фермери, які займаємося, е, е, займаємося, обробляємо не дуже велику кількість землі, п'ять гектарів. Але так як культура в нас овочна, то для овочів то досить таки, е, хочу вам сказати, багато. Тож, у нас стратегія е, така. Ми саджаємо різні культури, всі культури, ніяких культур, ні, ну, ні на яких культурах ми особо не зациклюємось. Ми саджаємо від е, баклажана, перця, томата, е, до кабачка. Всі, всі, всі культури радо вітаємо у себе на наших полях. Тому що, ну і ніколи не вгадували, <clears throat> тому що вгадати, ну, я думаю, це нереально. Дуже багато факторів е, впливає на ціну на наступний рік. Посуха, кліматичні якісь е, зміни, е, погода, е, багато де ділянки витоплює. Ну, знаєте, тут вгадати дуже важко, то я вам не раджу вгадувати, а пропоную вам е, також, якщо у вас, якщо ви фермер, як я, людина, в якої від п'ятдесяти сотих землі в обробітку, також пропоную вам саджати різні овочі. Е, і бажано це все робити в два-три оборота. Е, це можна зробити на перший оборот на ранній картоплі під агроволокно, потім квасоля, е, спаржа, капуста, ну і так далі. І там багато-багато таких ще культур, з якими це можна робити. Якщо ж ви людина, в якої в обробітку не досить багато землі, ну, мало, будемо так говорити, від п'яти сотих землі до десяти там, чи трошки більше, для вас я рекомендую, я бачу це так, скажу від себе. Ну, не рекомендую, бо обирати кожному з вас індивідуально. Як це бачу я? Якщо б я мав, о, саджав від п'яти сотих землі, то для себе обирав би культури такі, як Культура, з якої можна збирати врожай хоча б два-три місяці. На ягодних культурах багато хто скаже з вас, ягода, ягодні культури так. На ягодних культурах вони мають великий попит, це раз. По-друге, чим вони ще хороші, чим вони ще добрі, тим, що на них завжди досить таки непогана за послідні, як показує практика останніх років, на них досить таки велика ціна. Але тут є один мінус. Будете ягоду цю ви будете збирати рівно там тиждень або два, ну, в залежності, що за ягода і які у неї там сроки. А тут е, у нас е, е, постає таке питання, а що далі? Чим займатися далі? Тож для себе я б робив як? Я б саджав таку культуру, з якої е, врожай я б збирав хоча б два місяці, два-три. Тобто огірок або томат. І, ну, який вам може дати на протязі цих місяців стабільний урожай. Стабільний і постійний, якщо добре за ним доглядати, то свій урожай і свої гроші ви на цьому заробите. Обирати, звісно ж, кожному для себе персонально, але я ж кажу, ніякі перші, другі і треті місця, ніякій культурі я давати не буду, тому що, тому що е, ми не знаємо, яка культура точно вистрілить, на якій вдасться заробити, на якій <clears throat> не вдасться заробити. Треба постійно, якщо є така змога, деверифікувати е, свої, <clears throat> свої культури, тобто ставити акцент не на одній культурі, ставити і не вгадувати, ставити акцент на багатьох культурах. Тоді вам вдасться заробити. Ну, а ви знаєте, коли вдається, то воно, то воно, е, то воно надихає, надихає, тобто на щось більше. Бо коли прогораєш, вкладаєш там гроші, вкладаєш свій час, вкладаєш труд, ну, всі люди обпікали, всі ми, будемо так говорити, на чомусь та й обпікалися на протязі свої, свого, свого того шляху. Тож, тож для себе виводи і висновки я зробив такі, що ні на яку одну культуру ставку не роблю. І ніколи, бо буває, що можна заробити на картоплі. Так як в цьому році, ось бачите, явний нам такий чіткий примір, картопля, пример картопля ціни немає. Прошлого року картопля просто зашкалювала по ціні. Е, тож, так, так же само і капуста, так само і капуста, вона теж мала дуже хорошу ціну. Цього року вона ціни не має.
Тут вам і лук, ну, багато, багато, багато таких культур, які, які вистрілювали, а тепер вони, ось бачите як. Багато хто посадив, а толку з того великого нема. То і зможе відбити свої кошти тільки той, хто має великий там об'єм. Ну і трішки ще на чому, на цьому заробити. А хто посадив невеликий об'єм, а дав за картоплю, так як ми, я ж вам перед виборкою, коли ми вибирали картоплю, показував цю там репродукцію, другу репродукцію ми купляли, ми за неї платили прошлого року по тридцять гривень. Ну і тепер порахуйте, що ми на цьому заробили. То е, нас обманули, будемо так е, говорити, з репродукцією, тому що це не була друга репродукція. <clears throat> Урожай був, був дуже-дуже і дуже, ще раз говорю, дуже слабий. Ну і, і скільки напрацювалися, то ж то не мало ніякого сенсу. Ми на ній прогоріли. Тож, е, таке, е, друзі, коротеньке відео. <clears throat> Ось позаду мене, ось то все, то все поля, то все поля, де будемо разом з вами саджати, саджати, все буду показувати. Уже незабаром багато, багато, багато нас роботи, праці такої з вами чекає. Будемо, будемо один одному допомагати, давати якісь там поради і, звісно ж, підтримувати. Тож, друзі, для кого було цікаве відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всіх завжди радий вітати на нашому каналі. І, і будемо, будемо завжди на зв'язку. Тож, всім гарного дня і, і вдалого сезону. Па-па-па.